Доброго дня всім. Сьогодні у мене JEEP Cherokee на заміну помпи. Двигатель 3.2. Щоб зняти помпу, нам треба зняти подушку двигуна, корпус фільтра, кронштейн, захист патрубки, і потім покажу, де вона знаходиться. Так, беушна помпа на місці. Так, вона от ставиться тут. Тут ще буде подушка, кронштейн. Так що збираю далі. Так, перевіряємо. Все ли в нас good. Тут обов'язково треба розвоздушувати. Бачите? Прогріваємо, розвоздушуємо, перевіряємо і будемо віддавати авто клієнту.